Привіт, мене звати Дана, і сьогодні я хочу, як завжди, дати вам нереально потрібні для життя поради.
Брешеш?
Брешу.
Кек.
Сьогодні я розповім вам, як втертися в довіру людям. Звичайно, тертися, втиратися в довіру людям ми будемо незнайомими, тому що знайомі люди вам і так вірять. Напевно. Вчишся? Вчуся. Угу.
Алло, Маль, а, ти чо, де ти пропадаєш?
Алло.
Чого трубку не брав?
Я вчилася.
Чо? Ти... Конечно.
Аби втиратися в довіру людям, треба мати добре підвішений язик і гарно брехати. І цього вміння в мене, на жаль, немає. Є, <laughs> я брешу просто постійно. <laughs> Чого ти не була в школі? Е, бо я сіла в ліфт, а він дуже швидко поїхав, мені закрутилося в голові, мені стало погано. Уявіть собі, що вам потрібно в когось попросити телефон, бо ваш розрядився. Я зазвичай нікому не довіряю і не даю подзвонити. То що ж робити? Окей, почнемо. Перший метод – будьте з людьми милими. Тепло на дворі, правда? Я Дана.
Зігмунд.
А можете мені дати зателефонувати? Так сталося, що...
Окей.
Друге, покажіть свою слабкість.
Що трапилось? Вам треба позвонити? Тримай.
Третє, частково відноситься до другого, покажіть, що ви не несете ніякої загрози. Ой, ой, вибачте, а можна подзвонити? Четверте, спробуйте знайти спільну мову. П'яте, осліпіть. Не так осліпіть, в переносному значенні. Шосте, здається, воно найбільш дієве – гіпноз. А, чекайте, чекайте. Дай мені свій телефон. Кажи всім, що ти Карл Третій.
Я Карл Третій.
Наступне, намагайтеся бути відкритими, і тоді вам, безперечно, будуть довіряти. А, привіт, мене звати Дана.
Карлос Третій.
А, я тут вчуся недалеко, просто в мене сіла батарейка на телефоні. А, я нормальна, якщо чесно, я не хочу вкрасти від вас телефон, я просто хочу а, попросити подзвонити, якщо можна. Восьмий мій улюблений метод – перетворіться тупим. Ем, я би хотіла попросити мені... Е, треба, ну, гаджет.
Телефон?
Да, подзвонити.
Ні.
Дякую. Алло?
О, мама! Дев'яте дуже цікаве. Цей метод полягає в тому, що вам потрібно наслідувати манери співрозмовника. Якщо ви будете робити якісь його штучки, що він робить, це почне підсвідомо йому подобатися. А, вибачте, можна вас щось попросити?
Так, звичайно.
А можна взяти ваш телефон позвонити?
Можна.
Дайте. І десяте – це останній метод, просто скажіть правду. А, добрий день, вибачте, можна, будь ласка, подзвонити з вашого телефону, тому що мій розрядився, мені треба мамі сказати, що я доїхала до Києва.
Так, звичайно. Да-да.
Насправді це відео не несе повчального характеру і зроблено виключно для підняття настрою. А сьогодні моїм асистентом був САШКО.
САШКО. То ты човне, що шукаєш від кику? Нужно уходить, потому что нас люди смотрят.
З вами була Дана. Живіть та посміхайтеся!
Bittersweet, but I'm a little bit better.